Рубрика «Норм чи стрьом». У мене тут заготовлене питаннячко. Скажи, мати дружину таролога, астролога — це норм вообще чи стрьом?
Стрьом.
Подумай ще раз.
А я забув <laughs> про розбитий ніс. Норм, норм.
Да, я йому розбила ніс. Покажи, покажи. Так, окей, поїхали далі. Бери телефон, тримай, я буду читати.
Тися. Та нормально собі.
Тримай. Тримай мені мікрофон. Е, я, хоч я тобі зроблю таро розклад там на роботу, чи грошей підніму, зарплату. Погодився б на таке?
Стрьом.
А чо? Мікрофон говори.
Бо я в це не вірю. Бо я в це не вірю.
Ладно. Ну, кому треба розкладик, звертатися. А як ти думаєш, я тебе у свій час причарувала? Перестань.
Звичайно, причарувала.
Ну, я ж красиво. <laughs> А як ти відносишся до того, що в нас вся хата описана рунами? Ну, картини, там, руни, ще щось.
Ну, насправді, доволі гарно намальовано твоєю рукою. Так що я переживу.
А рунічний амулетик тобі зробити?
М, Якщо тобі від цього стане легше.